Херсон у місті відкрили менше ніж за місяць. Тут біженці можуть отримати одяг та продукти, скористатись допомогою юристів, медиків та соціальних служб. На вулиці не залишається ніхто.
Вот и птичка.
Кешу вивозили з окупації у тісній коробці, але зараз він вже відійшов від стресу. Звикають до мирного життя і його господарі.
Ну, условия более чем достойные. Э, Туалет, душ, все удобства на, на этаже. Э, Столовая. Опять-таки волонтеры привозят еду. Спасибо людям.
Зараз Запоріжжя – головний транзитний центр для тих, хто тікає з окупації. Тут є хаби для жителів усіх районів області. Окремий центр створений для маріупольців, а відтепер і для херсонців.
Вони ж бояться просто, вони не знають, куди їхати, до кого. До них необхідно доносити, що їх тут чекають і є умови, за яких вони тут зможуть нормально жити, нормально працювати, їм допоможуть і їх не кинуть.
Волонтерять тут такі ж жителі Херсонщини. Кажуть, з мільйона людей, які жили в регіоні до початку вторгнення, виїхали вже більше половини. Повернутися планують лише після деокупації, якої зараз тут чекають більш за все. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.